І як добре, що ми тут зібралися і робимо спільну справу для нашого рідного міста Чорноморськ, нашого любимого міста. Перш за все, екотерапія – це наша чиста душа, це наша внутрішня краса, це наша доброта до світу.
Сьогодні важливий для мене день. Я дотична до важливої справи, до екотерапії. Дуже приємно, що ця подія тут відбувається систематично, а не лише до якихось екоподій. Прикольно бачити цих екосвідомих людей, і все це відбувається на березі прекрасного моря.
Неймовірно. Прибирати – це наш святий обов'язок. Маємо всі долучатися до такої діяльності. Це дуже корисно. Чим більше буде волонтерів, тим гарніше буде виглядати наш пляж.
Яринчик, давай прибирати, рибочка. Бо це наша планета єдина. Ми маємо е, її тримати в порядку. Бо як ви будете жити в такому смітті? Не можна в смітнику жити. Треба прибирати постійно, як ми це робимо регулярно. Цього, звісно, трошки замало, але якщо кожен так буде робити, то це буде гарно і правильно. І тоді ми збережемо землю.
Багато сміття. Не думали, що так буде багато. Тому слідкуйте за порядком, бо це великий вплив на екологію в місті. Та й не тільки в місті. По всьому світу така проблема. Тому треба щось вирішувати.
Я хочу, щоб усі мешканці нашого міста приймали участь в таких заходах. Це буде очищати наше місто і робити його краще.
Кожен думає, що це справа якихось інших людей приходити і дбати про наше навколишнє середовище. Але якщо ми хочемо, щоб світ став чистішим і добрішим, нам кожному треба почати з себе.
Земля – одна країна, і всі люди її громадяни. Тому сьогодні, коли ми збираємося і дбаємо про наше містечко, це як частина дбання про, про всю нашу планету. Ми її любимо і думаємо про майбутнє наших дітей, про майбутнє покоління. Я дуже радий бачити наших нових друзів, старих друзів, що сьогодні зібралися. Я дуже вдячний їм.